До тебе йду через жита, через поля, співає жайвір, усміхається земля. Ген над сулою білокамінне звелось, кохане місто, де дитинство пронеслось, де дитинство пронеслось. Мої лубни вітри щасливі, мов літа, мої лубни тисячоліттям проліта, мої лубни, бульвари, парки і сади, в моєму серці назавжди. На верхній вал зійду, як займеться зоря, в серпанку росянім всміхається земля. О, незборимий коханий краю мій, живи, співай, з кожним роком молодій, з кожним роком молодій. Мої лубни вітри щасливі, мов літа, мої лубни тисячоліттям проліта, мої лубни, бульвари, парки і сади, в моєму серці назавжди. Мої лубни вітри щасливі, мов літа, мої Лубни тисячоліттям проліта, мої Лубни, бульвари, парки і сади, в моєму серці назавжди.
Над мальовничою тихоплинною Сулою розкинулись древні і вічно молоді Лубни, які в 1988 році відзначили свій тисячолітній ювілей. Сьогодні в Лубнах, оновлених радянською добою, живуть трударі, які своєю сумлінною працею творять щасливе майбутнє. Виникло місто серед інших городів Посульської оборонної лінії в далекому 988 році, коли київський князь Володимир Святославич, прагнучи укріпити кордони Київської Русі, повелів ставити городи по Десні і по Вострі, і по Трубежеві, і по Сулі. Назва міста походить, можливо, від лубу, з якого плели наші пращури короби та лапті, а можливо, від пересохлої річечки Луб'янки. Минали віки, і в їхньому плині багато бачила лубенська земля. Місто вистояло під ударами бур і незгод і розквітло новим радісним життям. Зараз це велика багатонаціональна сім'я з населенням 60 тисяч чоловік.
На промислових підприємствах міста виготовляється продукція, яку знають у багатьох кінцях Радянського Союзу та далеко за його межами. А скільки зелені в Лубнах, квітів, як здавна кажуть, українська Швейцарія та й годі. Багатотисячне місто росте, будується. Лубенці вміють не лише добре працювати, а й весело, змістовно відпочивати. В літню спеку і дорослі, і діти віддають перевагу активному відпочинку на міських пляжах. Річка Сула – колишній кордон Київської Русі. Про неї згадують ще 800 років тому у геніальному слові о полку Ігоревім. Коні ржуть за Сулою, дзвенить слава у Києві. Перегортаємо сторінки історії. Мгарський православний монастир – пам'ятка історії українського зодчества XVII століття. Він був заснований княгинею Раїною Вишневецькою у 1619 році і став осередком боротьби проти католицизму та ополячення на лівобережній Україні. Звідси йшли гінці до російського царя з проханням прийняти їх під захист великого російського народу. Погляньмо, який витвір мистецтва у цій архітектурі, фресках, які стійкі фарби, що збереглися до наших днів. І як бездушно ставляться інколи люди до вічних талановитих творінь.
Нині монастир реставрується. Для цієї мети державою виділено 1 мільйон карбованців. Неподалік від монастиря у свій час була зведена чудової архітектури так звана Тепла церква. Вона також не менш талановито розписана древніми майстрами пензля. Ще багато таємниць зберігає в собі це древнє історичне місце. Багато про що можуть розповісти і підземні ходи, що з'єднують ці споруди та спускаються вниз до Сули. Лубенський верхній вал стоїть високочоло, і київська в нім Русь, і день новий живе. Саме тут, на верхньому валу, на початку 80-х років проводив свою археологічну дослідницьку роботу кандидат історичних наук Олег Васильович Сухобоков. І, як говорять лубенці, зумів розкопати тисячоліття Лубен. Під час цих розкопок виявлено напівземлянку, де було знайдено речі ліпної роменської і гончарної древньоруської кераміки, залізний наконечник стріли, сокиру 9-11 століть. На цих кручах були насипані високі земельні вали, поставлені дерев'яні стіни заборола. Поза частоколом кріпості ліпилися білі хатки-мазанки, де жили воїни, хлібороби, ремісники. Дякуючи засновнику міста Володимиру Святославичу, воно росло і розвивалося, але багато разів доводилось лубенцям обороняти його від набігів печенігів, половців. А скільки впродовж 10 століть пролито тут крові людської та пролунало переможних вигуків.
Довгий час лубенці бились проти польсько-шляхетської навали. У 1596 році повстанці Северина Наливайка в урочищі Солониця збудували укріплений табір і довго оборонялися від нападників. Тут відбувся жорстокий нерівний бій. Повстанців було розбито, а Наливайка після страшних тортур страчено у Варшаві. Звідси, з Лисої гори, добре видно місце їх останнього бою. Колишній герб міста, фотографії старих Лубен. Старожили впізнають тут і види Подолу, і колишню церкву на базарній площі, і чоловічу та жіночу гімназії, і аптечний склад на теперішній Жовтневій площі, і Лубенську управу, і окружний суд, і будинок з колонами архітектури першої половини 19 століття. Під час нападу Наполеона на Росію Іван Котляревський сформував у Лубнах гусарський Лубенський полк. В нашому місті зустрівся із генієм чистої краси, чарівною лубенкою Анною Керн-Полторацькою Олександр Сергійович Пушкін, який побував у Лубнах проїздом із південного заслання. З нашим містом була пов'язана і доля декабристів Муравйова-Апостола, Бестужева-Рюміна, Вадковського.